Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім'я. І сьогодні я знову в лісі. Вийшла подивитися знову все-таки на опеньки, та як вже бачила, що люди показують, що є. Не знаю, чи в нашому лісі є, але все-таки я на своєму велосипеді. Ось так. Кому цікаво, лишайтеся з нами. І будемо щось шукати. У нас трішки так затягнуто. Зранку великий дуже туман був, але це не заважає грибникам все-таки подорожувати по лісі, насолоджуватися красотою та природою. Ось так. Пішла я. Ось там вдалечині відніється туман, з листь все скапує, але це нічого страшного, це не заважає все-таки пройтися по своїх грибних місцях і побачити те, що хочеться. Ось такі мені по дорозі калюшки зустрічаються, мушу йти, але нічого страшного. Що ж, друзі, опеньків поки що я не знайшла. Зараз хочу перейти в сосновий ліс, подивитися на рижики, а вдруг щось мені підфортить. <laughs> Ось такі в лісі дуже мокро, взула кросовки, зручно в кросовках, але все-таки мокро. Нічого страшного, ми це переживемо, це вже не в перший раз. Так, не сильно привітно мене зустрічає цього разу знову ліс, але нічого страшного. Ось по таких хащах приходиться проходитись, щось видивлятись, щось шукати. Капає зверху. Ох, які мухомори красиві. Зараз я вам покажу.
Ось така краса мені трапилась. Їх вилазить, вилазить. Ось така краса. Вже до свого велосипеда по соснині набагато легше йти. Але пробираємося. Та як лишила велосипед трішки далеченько. Ось такі у нас хащі в лісі. Зараз переїду ще в один лісочок. Та як у нас тут змішані ліси. Передивлюся, що там. Нічого, так поїду.